Всім привіт! Сьогодні продовжуємо читати історії. Сьогодні ми читаємо історії з жіночих форумів. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь, хто вперше на цьому каналі. Якщо, різне буває, ви знайдете такий ресурс, де можна знайти якусь класну історію, або ви випадково натрапили на таку історію, просто вважаєте, що весь світ має її почути. От, можете скидати мені в Інстаграм. І взагалі можете підписуватись, в описі до цього відео будуть всі посилання на мої інстаграми, тікітоки і все тому подібне. От, тому пишіть, підписуйтесь, буду рада всім. Зайшла в церкву і якось не помітивши, проходила повз свічки. І тут ззаду хтось почав бити мене по спині, я злякалася. А той чоловік каже: «Горить!» А я озирнулась і справді частина коміра обгоріла, занадто близько спиною була до свічок. Кажуть, що це ознака зглазу. Хто займається магією, що скажете? На жіночки 100% порча, на особисте життя, на кохання, на все. Я кажу, як вже після цих всіх форумів, як досвідчений маг і чародій, я кажу, порча точно є. Так. Звернулась в державну контору з одного питання. Треба було вирішити швидко, але швидко не вийшло. Ще й говорили зі мною грубо. Написала на них скаргу. В результаті та, яка займалась тим питанням, пішла в відпустку. І коли вийшла, я зламала ногу. <laughs> І тепер взагалі пролетіла з цим питанням. Гадаю, що вона щось зробила, тому що сказала б після перевірки, поживемо, побачимо, як буде. Серйозно, пані накрутила, що якась тьотя, яка сидить в держустанові, така на неї скарга прилетіла, і вона така: а зроблю-ка я порчу. Дістає так з тумбочки ці, не знаю, що там, я читала цю земельку з кладовища. Да, дістає така, сип-сип-сип. Та кобила, яка на мене пожалілася, наводю на неї порчу. <laughs> Я в шокі. Ну як так можна? Ну серйозно, пані подумала, що в неї... Я думаю, якби жіночки, які працюють в держустановах і на яких жаліються, наводили б цей зглаз, порчу, що вони там наводили, блін, нас би тут уже всіх не було.
Ще мені сподобалось, там було <laughs> декілька питань з приводу зглазу. Чи можна викатувати порчу яйцем з холодильника? Типу, а що, яйце має бути якесь особливе, яйце, яким порчу викатують, що його не можна в холодильник класти, або оце. Чи є таємна спільнота відьом, які знають, хто на кого робить порчу? Це капець. Похіхікали з порчі і фати. Так. Раз в місяць в п'ятницю о 8 вечора чоловік сідає в машину і повертається аж в неділю об 11 ночі. Коли запитую, навіщо він їде в п'ятницю, каже, що десь є річка, де плаває лосось і форель, дорадо, і що там треба зайняти місце, бо багато людей. Але приїздить таки без риби. Каже, з мужиками міряється, в кого більша риба, а потім або відпускають, або смажать на вогні. Це вже триває 3 місяці. У мене для жіночки цей погані новини. Блін, да він що, не може в сільпо зайти якогось дорадо купити, що взагалі жінці. <laughs> Сільпо, тут мала бути ваша реклама.
Yeah, boy.
Завжди була в пошуках кращого життя. Заміжня за чоловіком, знімаємо квартиру, зарплата в нього 50 тисяч. Машини навіть немає. Ви уявляєте, навіть немає в хлопа машини. На роботі залицяється керівник і бачить, що симпатія до мене є, натяки на секс. Я не дуже хочу, але раптом це шанс, і я вийду за багато. А цього кохаю. Хоч і розумію, що життя з ним покотиться в прірву, буде абсолютно звичайна сім'я, яка живе від зарплати до зарплати, а я такого не хочу, але й свого кохаю. Щось якась пані така інтересна. Звичайна сім'я від зарплати до зарплати, але й свого кохаю. Ну так, не знаю, змотивуй якось чоловіка, там, можливо, там змінити роботу чи щось підхід якийсь поміняти. Можливо, самій можна трохи попрацювати. І глядиш, і чоловіка зарплатня нормально вже буде.
Все сделаю, чтобы он таким не был, чтобы он не стал таким чудовищем.
Ця історія мене розірвала, я так сміялася. Я не знаю, я вам зараз спробую прочитати її так, як вона звучала в мене в голові, що я її просто вмирала, коли читала. От. Так, я зроблю максимум. Я вже не можу просто від цього дурдому. Я розумію, що, можливо, це щось дивне і незрозуміле для вас, але так от передісторія. Є в нас котик, який полюбляє спати в туалеті. Там поряд з його лотком килимок, на якому він завжди спить. І я не знаю, але мені реально в присутності кота важко робити свої справи. Тепер перед своїми процедурками я його обережно відтягувала на килимку з туалету, як на санчатах. <laughs> Чекайте. Вона мене розірвала вночі. Ой, так. Час. Тому перед своїми процедурами я його обережно відтягувала на килимку з туалету, як на санчатах. А ось нещодавно придумала стелити йому той килимок в тазіку, щоб його сплячого не розбурхати і спокійно виносити-заносити. Він не прокидається, спить солоденько, зроблю свої справи і тихенько заносю його на улюблене місце. Так от така дивина, що поробиш, але справа в іншому. Вчора пішла в туалет, перед тим винесла кота. І тут чую якісь крики, гуркотіння, виходжу, свекруха навернулась через той тазик, чи вступила, чи перечепилась, впала, верещить, чоловік прокинувся і на мене агресувати почав. Разом з свекрухою накинулись на мене, що я типа як шизічка з котом тим носюсь. Прям ворогом мене зробили. А от мені цікаво, за що? За те, що я незграба з похмілля не можу під ноги дивитись і побачити тазик в освітленій кімнаті. Там взагалі міг бути інший предмет, табуретка чи відро якесь. Але ж ні, Ілона винувата, що кота там приладила, а може взагалі він сам по собі там ліг, а не я так захотіла. Добре, хоч його ще не розчавила тоді своїм копитом 44-го розміру. Я не знаю, смійтесь, не смійтесь, але я вже просто не вивозю це життя. Я втомилась від постійних сварок і матюча в хаті, що свекруха постійно накручує чоловіку думку, що всі негаразди від мого впливу і від тазіка. А чоловік ведеться на таке, тоді ще підігрував їй тоді, мовляв, ще раз побачить, як виносю Зоріка в тазіку. Вибачте. Ой, я не можу. А чоловік ведеться на таке, тоді ще підігрує їй, тоді, мовляв, ще раз побачить, як я виносю Зоріка в тазіку, то забіжить.
Зорік. То забіжить в ліс і вскриється. Людоньки добрі, як я втомилась від цього всього, як виживати в цьому дурдомі? Невже я тут у всьому винна? Я навіть коментувати не буду, ну цей Зорік, тазік. Боже.
Я не выдерживаю!
Дівчата, допоможіть. Я розлучена, маю 3 дітей. Зустріла чоловіка, він старший за мене набагато, живемо рік. Спочатку все було добре, в нас навіть був медовий місяць. Нічого собі, все було супер, але останнім часом дуже змінився. Грубіянити, повчає мене у всьому, я не відчуваю любові від нього. Вроді би день добре, все гаразд, потім знову, коханки немає. Точно нічого такого не запідозрювала. Я вже не можу так жити, рік прожила, а останній час я тільки плачу від його поведінки. Я намагаюся з ним поговорити, він не хоче. Коли він на роботі, я навіть боюсь йому подзвонити, бо знову не візьме трубку, ігнорує, каже, що я несу бред, коли намагаюся з ним поговорити. Допоможіть хоча б порадою. Вибачте, так накипіло. Напишіть ваші поради в коментарях. Вирішила сьогодні приїхати свекруха в гості навідати дитину. На пропозицію привезти онуку відмовилася, дуже хотіла приїхати сама. Чоловік поїхав по справах, прийшла його мама і з порогу почалося. Першим ділом пішла на город, зірвала якусь бур'янину, принесла, показуючи мені і каже: ти, може, думаєш, що то квіти, та то бур'ян, його треба полоти. Далі в хаті я не так мию полуницю, вона знає, як краще. Запропонувала їй чаю, до чаю різні смаколики і манго сушене даю. А от я манго мию перед тим, як на стіл подавати, потім дитина кашлянула 2 рази, а вона почала молитися і змушувала дитину повторювати. Тут вже я втрутилась. Відповідь: ти не знаєш, що ти твориш. І поток просто з рота без кінця вичитувань на мою адресу. Далі пішла ніби з дитиною на вулицю, а сама взяла сапу і пішла сапати мою ділянку. Я вийшла, кажу, що ви робите? Ну тут же бур'ян, але нічого, якби в тебе інша сапа була, то може і бажання щось робити на городі було. Я мовчу, вона щось там товчеться на тому городі, хазяйка. Потім не дозволяла мені ввечері ввімкнути полив, бо вона ж посапала. Я кажу, я ж вас не просила. Обстановка все нервовіша. Приїхав чоловік і з порогу чує, як вона мені вже четвертий раз в приказному порядку вказує, аби я пішла намастилася маззю від комарів, яку вона принесла.
Чоловіку рве дах, вони сваряться, вона на велосипед і поїхала. Терплю заради доньки, її онуки, бо це єдина бабуся і онука її дуже любить. Після цього ось такі смс мені. Не маєте смс. Не маєте спокою в серцях за тим, що крутиться в вас і вам, коли любить яд, дух, який все несе на своєму путі, руйнує, і їм напитуватись – це несказанна біда, свій час все буде відкрито, хто що в серці мав, хто з добрим, а хто сам не знає, де він, і хто його отець чи отець духовний, тільки жаль невисказаний. І смайлик, який плаче. От хто має ображатися? Будинок куплений в шлюбі, гроші заробляли вдвох за кордоном. Так, була в гостях свекруха, ріже вона нам торт. Дівчата кожного куска торкається голими руками. Бере і зверху великим пальцем вдавлює в крем, після цього кладе в тарілку, облизує той великий палець і переходить до наступного шматка. Побачивши це, я відмовилась їсти і дитині не дозволила. Свекрусі сказала, що це не гігієнічно, як мінімум. І з цього моменту свекруху порвало. Стільки лайна я про себе дізналася. Прийшла додому з чітким поняттям того, що це останній раз, як я її бачу. Що за гидка особа. Аж мені погано стало. Свекрусі в мене вже уривається терпець. Дівчата, ну просто крик душі. Свекрусі 50 років, сука така, що піпець. На початку відносин з чоловіком наче було все ок, але є одне але. Почала рік назад дуже випивати, зійшлася з якимось алкашем, по-іншому ніяк. Жили весь час разом, терпіли, бо вона ж мама як-не-як, але вдячності нуль. Постійні пляшки, п'янки, сварки, всі їй повинні, всі повинні давати гроші. Живи у великому домі, у кожного своя кімната. Сварки почалися з того, що син розповів, як бабуся стоїть біля наших дверей та підслуховує. Думаю, ну дитина мало що там йому здалося. А ні, один раз впіймала її, розповіла чоловіку, на що почалися обвинувачення в мою сторону, що це наклеп, і вона мені просто не подобається. На зауваження про їх застілля, що дитина дивиться та слухає їх французький, знову наклеп, це я п'юща жінка і мати ніяка взагалі. Розмовляла з чоловіком, щоб якось врегулював все це. Від неї реакція тільки агресія, що сина настроює проти неї, що ліземо у їх життя, що вона доросла і таке інше. Скажете, чого не з'їхали одразу, бо йшов ремонт, матеріал закуплений. На цьому фоні постійні сварки з чоловіком. Вона постійно влазить, що я не права, що я жінка, повинна мовчати. І взагалі сиджу на її шиї і морда офігевша.
Ну, що тут скажеш? В пані випиває, в пані вже мозок трохи цей деградує. Коротше, дійшло до того, що я забрала манатки і з'їхала з дитиною на квартиру. Чоловік також з'їхав окремо. З'їхав окремо від дружини, від мами. Пройшов час, ми помирились, та все внаслідок ок. А цікаво, а чого він не захотів жити з мамою? Там же ж все наговорюють. Інтересно. Поки ми не жили в будинку, накопилась заборгованість за комунальні послуги. Ми живемо окремо від неї на квартирі. Приходить чоловіку сповіщення про відключення світла. Заходимо в рахунки, а там капець просто. Будинок великий, 2 поверхи, нарахування також. Почав чоловік їй казати, на що знову це все ви, ти маму покинув, мами грошей нема, а на пляшку, напевно, є. І співмешканець працює на заводі та отримує, в принципі, норм 15-20 тисяч. На питання, чого він не платить за себе, дуже гарна відповідь. А це не його будинок, чого він повинен платити? Це абзац. Ну, та понятне діло, що не його будинок. Ну, так можна і знімати хату. Беріть на замітку. Знімаєте хату, господарю кажете, ми платити не будемо, це ваша квартира. Пш. Ми тут що, господарі чи що? Тепер дістає, щоб ми платили цей борг. Куди звалити від неї, щоб не лізла до нас, навіть не знаю. Сусіди жаліються на постійні лайки від них, але чомусь винні ми. Через деякий час виявилося, що у того штриха болячка, ще й в придачу й чоловік повинен давати гроші, бо в них не вистачає на проживання. Він же син. Але якщо є за що бухати, то і на інше повинні бути гроші. Я не знаю, що робити і як далі бути. Я погоджуюся, і на цьому можна, певно, завершитись. Якщо є гроші на прибухнуть, то і на все інше має знайтись. Так. Вітаю, дівчата! Це нормально, коли чоловік, коли скидає йому інтим фото, пише, що тобі не стидно. І все така реакція, хоча інших жінок розглядає часто без білизни в інеті. Напишіть в коментарях. А на цій прекрасній ноті ми завершуємо з вами сьогоднішнє відео. Повернусь до вас післязавтра з новою частиною історії з форумів. А ви підписуйтесь, якщо ще не підписались, вподобайку поставили. Так, підписались на всі соцмережі в описі до цього відео. І якщо бачите круту історію, скидайте, буду з радістю їх читати. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Па-па!
Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out.